Слава Ісусу Христу! Ще раз всіх вітаю з зустрічю сьогоднішньою. Сьогодні ми продовжимо вивчення Нового Завіту, в хронологічній послідовності ми йдемо. І сьогодні у нас невеличка тема, невеличка, і звучить вона так: зцілення сина Капернаумського царедворця. Секунда. Так, хто був минулого разу, той пам'ятає, що ми говорили про бесіду з Самарянкою, коли Ісус Христос вертався в Галілею і проходив Самарію, і після цієї бесіди Спаситель разом з учениками прийшов у Галілею, в північ, вибачте, Святої Землі. Але, повертаючись в Галілею, він не пішов в Назарет, тому що в Назареті, в його рідному місці, його не зовсім сприйняли. Ось недаремно Христос сказав, що немає пророка у своїй вітчизні. Немає безчесті пророка у своїй вітчизні. Мається на увазі, що в тому місці, де людина народилася, де людина виросла, її всі знають, і, звичайно, там важко проповідувати, чи навіть в сучасних реаліях бути священником в тому місці, де народився, досить складно. Тому Христос повертається в Галілею, але прямує у місто Кана. Кану Галілейську, де Спаситель уже звершив перше чудо на весіллі, перетворивши воду на вино. Відповідно, якщо Христос в цьому місті, в Кані Галілейській, звершив чудо, його люди добре знали, про нього розійшлася чутка, і в цьому місці більш-менш добре до Христа ставились. Тому він повертається в Кану.
І в Кані відбувається подія, яку ми сьогодні будемо обговорювати, це зцілення сина Капернаумського царедворця. Євангеліє від Іоанна, 4 розділ, з 46 по 54 стишок. Тому хто має Євангеліє, може відкрити від Іоанна і 4 розділ подивитися. Так, отже, я буду зачитувати, і ми зразу будемо по ходу прочитання коментувати. Отже, Ісус знову прийшов до Кани Галілейської, де перетворив воду на вино. Був у Капернаумі царедворець, у якого син був хворий. Він, почувши, що Ісус прийшов з Юдеї в Галілею, прийшов до нього і просив його прийти і зцілити його сина, який був при смерті. Ну, давайте оцих два стишка спробуємо обговорити. Христос приходив в Кану, де звершив перше чудо. А в Капернаумі, Капернаум – це місто, таке гарне, велике, портове, на березі Галілейського моря, яке знаходилося від Кани на відстані близько 30 кілометрів, навіть більше. І в Капернаумі був царедворець, в якого син був хворий. Хто такий царедворець? Грецькою мовою вжито слово базиликос. Базиликос – це можна тлумачити або як дрібний цар, ну так, дослівно, або якийсь сановник, який при царі був. Прийнято тлумачити, що царедворець – це була людина з придворна царя Ірода Антипи, яка обіймала досить таке важливу посаду і була знатною, багатою людиною, царедворець. Цей царедворець, коли взнав, що Ісус Христос є в Юдеї, є в Кані, то подолав 30 кілометрів для того, щоб просити його про зцілення його сина. Якщо провести таку аналогію, наприклад, посада царедворця, придворного, багатого чоловіка, владного, і Ісуса Христа, який був сином Теслі.
І сам, напевно, практикував в дитинстві цю справу по дереві, тому що ми знаємо, що за єврейською традицією певна справа передавалася по спадку. Ну, якщо там, наприклад, діди, батьки займалися якоюсь роботою, то цей фах передавали своїм дітям, діти там, внукам і так далі, і так далі, воно йшло. І тому, якщо Йосиф, обручник, працював по дереві, був теслею, то, відповідно, до традиції Ісус Христос мав би йому в цьому допомагати. Ось, бути теслею. І, по суті, ми бачимо картину, коли царедворець долає 30 кілометрів, щоб просити теслю чи там, сина теслю, як говорили в ті часи, про зцілення. Ми бачимо, що перш за все, ну, далі будемо говорити, які риси має цей царедворець. От перша риса – це те, що в ньому не було гордості. Тому що горда людина, вона б цього, ну, не робила. А цей царедворець проявляє смирення, проявляє віру, що Ісус Христос може це зробити, і долає цих 30 кілометрів. Що було далі? І перші слова Ісуса були досить таки дивні. Ісус сказав йому: «Ви не увіруєте, якщо не побачите знамень і чудес». Царедворець говорить йому: «Господи, прийди, поки не помер син мій». Чому Ісус сказав: «Ви не увіруєте, якщо не побачите знамень і чудес»? І кому безпосередньо ці слова були адресовані? Так само, як, наприклад, ми в майбутньому будемо говорити про зцілення дочки Хананеянки, коли Христос досить так, ну, ніби на перший погляд дуже різко сказав цій хананеянці, що хліба потребують діти, а ну, щоб сам не належить давати цей хліб. І насправді ці слова були звернені не до самої хананеянки, хоч і до неї, а до учнів найперше. І, можливо, в цій ситуації, коли ми обговорюємо зцілення сина царедворця, ці слова Ісус сказав не стільки йому безпосередньо, скільки оточуючим людям.
Тому що Христа завжди супроводжувала і оточувала велика кількість людей, які слухали його, дивилися, дехто приходив з цікавістю. І коли вони бачать таку картину, що сам царедворець прийшов просити його допомоги, то, напевно, багато з них просто дивилися, чим це все закінчиться. І чи зможе Христос допомогти, чи не зможе. І, напевно, саме до загалу були звернені ці слова: «Ви не увіруєте, якщо не побачите знамень і чудес». Тобто Христос вказує на людську цікавість, а не на глибини віри чи сердечні якісь пориви. Просто на те, щоб подивитися такі видовища. Царедворець говорить йому: «Господи, прийди, поки не помер син мій». Ісус каже йому: «Іди, син твій живий». І повірив чоловік слово, яке сказав йому Ісус. Пішов і пішов. Одразу, як тільки він входив, зустріли його слуги його і сказали: «Син твій живий». Він спитав у них, у котрій годині стало йому легше. Йому сказали: «Вчора о 7 годині покинула його гарячка». Зрозумів батько, що це був саме той час, коли Ісус йому сказав: «Син твій живий». І увірував сам, і весь дім його. Це вже друге чудо сотворив Ісус, повертаючись з Юдеї у Галілею. Ну, бачимо тут цікаву розповідь і багато акцентів. Ну, наприклад, будь-яка розповідь Священного Писання, будь-яка подія, це є картина, зображення зустрічі людини і Бога. В даному випадку тут іде мова про цього царедворця і про Ісуса Христа, про Бога. Які риси можна виділити у цьому царедворці? Перше, як ми вже помітили, це є смирення, відсутність гордині, тому що коли людина долає таку відстань, коли людина абсолютно себе смиренно поводить з Ісусом Христом, коли людина слухає Ісуса Христа, Ісус каже йому: «Йди, син твій живий», і цей царедворець пішов, це, ну, є смирення. Тому перша ознака вислуханої молитви Богом – це смирення людини. Друга риса цього чоловіка – це є віра.
Тому що царедворець повірив тільки по слову. Коли Ісус сказав: «Іди, син твій живий», царедворець одразу повірив і пішов додому, долаючи цих 30 кілометрів. Він не почав благати Христа: «Іди зі мною, а може все-таки підемо разом». Ну, не вмовляв його, а послухав слово. Це Христос сказав: «Син живий», хоч він був при смерті. Царедворець пішов. І коли його зустріли, то повідомили, що він син одужав. Наступну рису в образі цього царедворця виділяють святі отці як благорозумність. Що таке благорозумність? Це під постаттю людини Христа царедворець побачив того, хто має владу життя і смерті, тобто Бога. Він розгледів у Христі джерело влади над життям. І тому з такою жагою, з такою рішучістю він прагне в Ісуса Христа за свого сина. Просить допомогти, просить помилувати, зцілити. Що стосується цієї події, зцілення сина царедворця, то є ще кілька акцентів, про які варто поговорити. Перш за все, ми зустрічаємо у Священному Писанні, зокрема в Євангелії від Матфея, розповідь, яка є дуже подібна до розповіді, яку ми щойно з вами прочитали. Це зцілення слуги Капернаумського сотника. Тут бачимо царедворця Капернаумського і сина його зціляють. Тут в Євангелії від Матфея ми бачимо подію подібну зцілення слуги Капернаумського сотника. Через подібність цих розповідей деякі біблеїсти їх ототожнюють. Кажуть, що можливо, це одна й та сама подія, тільки євангелисти по-різному її передали. І справді ми бачимо дуже багато схожостей. Але інша частина біблеїстів каже, що це все-таки різні події. Так, вони схожі, але багато різних нюансів. Що царедворець, який придворний, що римський сотник, військовий, абсолютно, ну, різні події, різні нюанси.
Але є одна велика схожість. Схожість та, що зцілення Ісус Христос робить не по вірі хворої людини, а по вірі іншої людини, яка просить про зцілення. В даному випадку Христос звершує зцілення по вірі батька. Коли ми говоримо подібну історію про зцілення слуги Капернаумського сотника, то по вірі цього сотника. Іншими словами, ми бачимо зцілення по вірі інших людей. І ця євангельська розповідь дає підґрунтя говорити про важливість молитви один за одного, коли ми молимося за наших рідних, близьких, друзів, знайомих. Зрештою, коли під час Божественної літургії ми молимося за всіх, то по нашій вірі Господь може звершити зцілення чи допомогти за тих, про кого ми молимося. От якраз в цьому дуже велика важливість цієї розповіді. Про таке, ну, свого роду заочне зцілення. І в історії церкви, і загалом в житійній літературі є дуже багато описів і випадків, коли зцілення звершено навіть заочно по вірі людини праведної, ось, яка звертається до Ісуса Христа. Тому ця подія є досить важлива.